У буфеті. Що ж ви накладаєте котлету голими руками? Буфетчиця обурено. Та в мене руки в сто разів чистіші, ніж підлога, на якій вона валялася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікарю, скільки коштує видалити зуб мудрості? вісімдесят доларів. А дешевше можна? Ну, якщо без наркозу, то можна і за шістдесят. Все одно дорого, а дешевше не можна? Якщо без наркозу і просто плоскогубцями, то можна і за сорок. А за двадцять? Ех, ну, якщо без наркозу, плоскогубцями та ще й студентом-практикантом, то можна і за двадцять. Добре, лікарю, тоді запишіть мою Галю на середу. Сидять два старих єврея, розмовляють за життя. На кухні порається жінка одного з них. Починають розмовляти за жінок. Один стишено по-дружньому питає: «Сьомо, а скільки жінок ти мав за життя?» Сьома замислюється й гордо напівпошепки відповідає: «Двадцять п'ять». З кухні чути голос Сари, іронічно. «Сьомо, тебе запитують не скільки разів, а скільки жінок». дві тисячі п'ятдесятий рік. Озброєння стало дуже складне, тому армія повністю професійна та елітна. Університет, перший курс, двоє студентів. Ну що, солдати, теж з армії відрахували.